Авторитет нашої спілки свідчить, зокрема, те, що за минулий рік нашу київську організацію поповнило сто двадцять п'ять нових членів. Це говорить про те, що е, справді увага до спілки, авторитет спілки досить значний. Е, ще одним таким підтвердженням є, сьогодні багато говорили про друковане слово, е, це те, що останнім часом наша київська організація видала, по суті, два томи про журналістів на війні. Перший том, він так і називався «Журналісти на війні». Він розповідав про тих журналістів, які були на передньому краї, починаючи з чотирнадцятого року до лютого минулого року. А друга «Україна, журналісти на передовій» якраз присвячена вже цій реальній широкомасштабній війні. І ця книга мала досить, має досить таку широкий резонанс. І це справді, я думаю, те, що потрібно робити, бо ми таким чином літописуємо ці події, які відбуваються. Третє, я хотів би сказати про те, що Київщина невеликий період пережила окупацію. Я маю на увазі північні райони Київщини, але удар був досить сильний по тих районах, які цю окупацію зазнали, і, звичайно, зокрема, і по редакціях. Ми намагалися вести діалог з Київською обласною військовою організацією, щоб долучились вони до підтримки цих редакцій. Йдеться, мається на увазі редакція в Бородянці, в Бучі, в Ірпені, в Макарові. Це дуже важко, наші колеги це все пережили. Можливо, дві газети так піднялися у цих умовах. Це я маю на увазі «Трибуна праці» і Іванків, і «Бучацькі вісті» в Бучі. Ми, на жаль, так і не змогли отримати реальної допомоги від Київської обласної влади. Я вважаю, що в цих умовах, в умовах війни, без підтримки влади, без спільних дій редакцій і владних організацій, ми навряд чи зможемо вижити. Це добре, що діють центри журналістської солідарності, це добре, що є гранти, але вони охоплюють невеличке число редакцій. Ми все одно маємо, особливо в цей нинішній період військовий, ми маємо апелювати до того, щоб, наприклад, за пропозицією нашого колеги, редактора Іван, Іванківської газети Павла Смовжа, Він запропонував на правління нашому внести корективи у закон, закони про роздержавлення, хоча б на період війни. Ми і влада в одному човні. Без цього, без взаємної підтримки, навряд чи ми можемо як вирулити і зможемо, щоб наші редакції, друковані органи, мені особливо як газетяреві багаторічному боляче дивитися, як скорочуються наклади, як зникають цілі видання. Ми не зможемо вийти на, на якийсь рівень і підтримати друковані видання. Я думаю, що, Сергій Антонович, ми повинні подумати і про те, як би запропонувати, якщо навіть не зміни до самого законодавства, то про певні шляхи, наприклад, про ті ж договори між владою і редакціями газет, про висвітлення діяльності владних структур і таким чином про підтримку матеріальну, фінансову наших друкованих видань.